І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку мільйонер Річард. Та що я вам можу сказати сьогодні, у нас дуже важлива тема. Вирішили ми з хлопцями в нашому Telegram-каналі, щоб я в них спитав, що нам робити, тому що я контент роблю для них. Вони сказали виводити 15 тисяч доларів та продовжувати з меншого балансу. Тому, в принципі, ось так ми з вами і зробили. Ось повне відео, як я виводив наші кошти. Зараз мій баланс 5 тисяч доларів, ось повне відео. І так, хлопці, що я вам можу сказати, вивів я кошти, зараз вам все покажу. Торги, ось думали, вивів їх собі. Все реально гроші тільки, тільки зайшли. Ось, плюс 15 тисяч доларів. Поэтому ось так. А інші 5 тисяч доларів я собі відразу на Binance перевів, а для того, щоб їх через P2P на свою картку вивести. Тому обов'язково переходьте до мого Telegram-каналу, там дуже багато інформації та всі актуальні новини. Тому що я вам можу сказати, нова глава, нова історія з 5 тисяч доларів. Зараз будемо йти знов до мільйону. Тому, друзі, що я вам можу сказати, переходьте до мого Telegram-каналу, та там буде багато інфи. Все, переходимо на комп'ютер. І так, хлопці, перейшли ми з вами вже на комп'ютер. Також забув вам сказати, переходьте по закріпленому повідомленню в Telegram-каналі, і тут
Як вже почати
повністю наша стратегія, що робити, де реєстрація, як верифікувати, де що робити. Тому переходьте, тут повністю я все показав. У другому закріпленому повідомленні є така ж сама стратегія, але вже в текстовому форматі. Тому все, не будемо затягувати, переходимо, що я вам можу сказати. Вивів я значну суму 20 тисяч доларів та залишив 5. Для того, щоб вам показувати, що із невеликих сум можна робити гарні кошти. Давайте AUD USD. Працюємо також по нашій схемі з інвестингом, яка в нас активно продавати, яка нас ніколи не підводить. Тому зайшли униз, як нам сказав інвестинг. Та що я можу сказати, після того, як на балансі був 1 мільйон, та заходив там на 500-600 доларів, заходити на 250, ну так, незвично, незвично, але ж нічого страшного, робимо нову історію та дивимося. Якщо в нас одна угода не заходить, ми подвоюємо та заходимо ще раз. Тому дивимось. І саме головне — це контролювати свої емоції. Це найголовніше, що тільки може бути. Тому у нас залишилося ще 25 секунд до кінця цієї угоди. Тому дивимося, що в нас тут буде. Можливо, давайте звідси ми з вами перекриємо нашу угоду.
Нас досі активно продавати. Так, все з коліна ми усреднили та перекрили нашу нижчу угоду, яка в нас не заходить. Дуже така в нас AUD-USD волатильна пара, але ж дивимось, зайшли ми в гарній точці та проходимо і дивимось. До кінця в нас цієї угоди 35 секунд ще. І що я вам можу сказати, кошти, до речі, Pocket Option мені на крипту вивів, ну, досить шустро, досить бистро. Тому, ну, ніяких проблем з цим у мене ніколи не було, та й у моїх підписників з виводом також ніяких проблем не було. Тому все тут ровно, все ровно. Ух, який гарний пролив, ну, все, як нам каже наша стратегія з investing.com, тому що я вам можу сказати, один мінус, один плюс, але ж наш плюс повністю перекриває мінус, та ми вже виходимо в прибуток. Заходили на 250 доларів, а чистий прибуток з цієї угоди у нас 460, тому заробили ми з вами 210 доларів. Що вам можу сказати, будемо поступово, давайте євро USD, будемо з вами поступово йти заново до мільйону. Мені на це потрібно буде неділі 2-3, тому що, ух, щас би зайшов на 500. Тому тільки ми зайшли, зразу бачимо імпульс угору. Та, ну, все, як нам каже наш інвестинг, ще раз вам повторюю, тому обов'язково кажу, наголошую, переходьте до мене в Telegram-канал, там повна ця стратегія, потрібно розібратися, потрібно потім передивитися мої відео, щоб розуміти, як що працює. Тому ось такі справи, ось такі справи, будемо із 5 000 доларів йти далі. Дуже така цікава історія в нас вийшла, та що я вам можу сказати, це було дійсно дуже цікаво. Ми з вами розпочинали з 1700 доларів та дійшли до 20 тисяч. Ви розумієте, друзі? Це от, красиво як. Ну, все, ще раз наголошую, все, як каже нам інвестинг. Тому можна не панікувати, можна зараз заходити в угоду, вмикати TikTok та сидіти дивитися його. Те, що я можу сказати, ми дійшли з вами до гарного результату. Тому друга угода в нас також заходить у впевненіший плюс. За цю торгову сесію ми вже зробили 440 доларів. Відео йде 3 хвилинки. Ну, давайте останню третю угоду. Було б дуже гарно. Давайте з вами CAD JPY. Переходимо на інвестинг. Так. CAD JPY. Теханаліз. Теханаліз. Щось у нас вже, мабуть, ми профукали нашу гарну точку входу. Активно продавати на 250 доларів. Ну да, могли б зайти ось тут. А із-за того, що в мене підвис інтернет, ми зайшли не там, де я хотів. Але давайте на 500 доларів. Якщо до сюди дійде, зайдемо. Якщо ні, то ні. Тому дивимось. Тому дивимось. В принципі, тенденція нашого графіку і так. Ми бачимо, що зараз вона буде йти нижче. Тому, але б я б тут, ось тут би зайшов би, якщо чесно, так.
Дивимось 30 секунд до кінця нашої цієї угоди. Якщо це буде мінусова, ми з вами от звідси давайте перекриваємо угодою більше, але ж, можливо, зараз у нас і дві зайдуть. Тому, хлопці, ось такі справи, ось так ми і торгуємо, ось так ми заробляємо. В принципі, по цій схемі я заробив 20 тисяч доларів, це 1 мільйон гривень, я став мільйонером. Ну, це мій не перший мільйон, я вже в своєму Telegram-каналі це казав, але ж на відео, так щоб транслювати, це був мій перший мільйон. Я ніколи нікому не показував це. Так. Ця угода в нас закрилася, але ж ми з вами перекрили вищу угоду. Дивимося, що нам каже теханаліз. Активно продавати. Тому дивимось, до кінця цієї угоди в нас ще 20 секунд. І зараз вона в нас заходить, якщо не заходить, також подвоїмо і йдемо далі. Тому ось так ми з вами і торгуємо, ось так ми з вами і заробляємо. Давайте зараз підготовимо відразу 1200 доларів. Так і в нас міліметраж, тому що я зайшов не там, де було потрібно. Ну нічого, тому що в мене підвисло. Але ж це таке все. Так, далі давайте GBP JPY. GBP JPY, переходимо. Теханаліз, одна хвилина, активно продавати. Заходимо на 1200 доларів, чистий прибуток у нас буде 1100 доларів. Ми відіб'ємо минулий мінус, минулі два мінуси та вийдемо ще й в плюс. Тому дивимось. Головне, зараз, щоб все було гарно, але все ж буде гарно, тому що я не один місяць торгую вже по нашій стратегії, тому що ось такі справи. Саме по цій стратегії ми з вами дійшли з скільки? Зі скількох? З 1700 доларів до 20 тисяч. Та саме ця стратегія зробила мене мільйонером. Тому ось такі справи, бачимо, що все йде так, як нам потрібно, все йде так, як нам каже наш інвестінг. Тому залишилося 20 секунд. Тому ось так. <laughs> Ви також замітьте, що 20 секунд в обичному житті — це просто по щелчку пальця, а 20 секунд, коли ти торгуєш, це дуже довго, дуже довго. <laughs> Тому що це вже емоції, нерви, це також нормально. І так, хлопці, ця угода в нас дуже впевнено заходить. Та ми з вами за цю торгову сесію заробили 800 доларів. Тому, щоб ви розуміли, що неважливо, який у вас баланс, хоч 500 гривень, ви б зараз заробили б також гарну суму. Але ж показую вам, транслюю все, як є. От закинули б 5 тисяч гривень, зараз у вас було б плюс 800 гривень. Тому ось така стратегія, ось така схема. Дуже радий, що вам її показав. Тому, хлопці, ось такі справи. Ссылку на офіційний сайт Pocket Option залишу також в коментарях. Ссылку на мій Telegram-канал також залишу в коментарях, скільки в нас йде відео, вже 8 хвилин. Ось якось так. Підписуйтесь на канал Річарда. Ось такі справи. Все, хлопці. Побачимося вже ввечері.